Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Несподіване щастя на порозі". Подивимося, яке то несподіване щастя. Подивилася на таророзклади, кинула карти, дивлюся, якесь несподіване щастя. Подивимося, що це за несподіване щастя. Для кого це таророзклад? Для мужчини, партнера, консультанта, який любить порядок, стабільність, дисципліну. Угу. Або для дам з мужською енергією, які сильні, впевнені в себе, цілеспрямовані. Так, для кого це таророзклад? Так, це для мужчини, який стоїть в центрі уваги, який любить комунікацію, який хороша людина, душа компанії, весела, енергійна. Так само це стосується і дам. Так. Несподіване щастя на порозі. Так, це стосується, що це означає, що важкий етап життя, ваш кризис, все вас покидає. Починається дорога до нового життя. Так. Несподіване щастя — це вас буде чекати у виздоровленні, успіхів, самореалізації, прихід фінансів, прихід хороших новин і цінних паперів, на які ви довго так надіялися. До когось проявиться мужчина, з яким ви, можливо, бажали спілкуватися. Так, проявиться, буде у вас переписка з ним. Так, вийдете, ваше життя прийде прояснення всіх тих обставин, ви дізнаєтеся багато, відкриються вам нові тайни, яких ви дотепер не знали. Так, буде зростати ваша інтуїція, чутливість, буде зростати ваш успіх, признання у вашій Роботі, трудовій діяльності. Так, все погане, чуже, рукотворне зло буде від вас відходити. У когось буде покращуватися зовнішність внаслідок походу до косметолога, або хто запишеться якісь, займеться якимись практиками омолоджуючими, або хто займеться своєю фігурою, досягне успіхів. Угу. Та ви вийдете всяких конфліктів, сварок, хтось, можливо, може проявитися з минулого, але ви там поставите крапку жирну. Ви зрозумієте, що ці стосунки токсичні, хоч вони у вас і не відбуваються, там стоїть пауза, але ви туди зливаєте енергію, яка вам, та негативна енергія заважає рухатися вперед, бути здоровою, щасливою, успішною в особистому житті і не тільки, у фінансах. Там ви зробите правильний вибір, все погане залишите в минулому і тим самим позбудеться всяких мороків, морочок, ви так як полегшено зітхнете і вийдете, і відкрийте собі дорогу переходу на новий етап вашого життя. Так, і тоді ваше життя іде пропозиція руки і серця, створення успішної офіційної сім'ї. Ви будете здорові, щасливі, багаті, з новою людиною. Підтвердження того. Нехай буде так, то так буде несподівано для вас. Таке буде для вас щастя. Основне завершити все, що вас пов'язує з минулим. І тоді до вас приходить оновлена енергія. Енергія щастя, благополуччя, процвітання, успіхів у всіх сферах вашого життя. До нових зустрічей! Всіх вам благ!